Вітаю, мене звати Ірина, я астролог, астроміролог і мантик, а також авторка фентезійного роману. Ви можете побачити все в мене в описі відео, а сьогодні я хотіла з вами поділитися своїми улюбленими колодами Патріка, які в мене є. В мене велика колекція їх, до речі. І я хочу сказати вам таке, знаєте, перше, познайомити вас з цією колекцією, по-друге, сказати свою думку на рахунок цієї колекції взагалом, да, типу, ну, які мені колоди подобаються, з якими я працюю найбільше, з якими я працюю менше і тому подібне. Отже, <laughs> давайте почнемо. Будемо йти так по порядку. Перша колода, яку я вам хочу показати, це оракул. Зараз я в сторону це, мабуть, відставлю. Це оракул темного зачарування. І в мене саме версія Blood Edition, тобто це версія в мене кривава версія. Що можу вам сказати про цю колоду? В усіх колодах Патріка нема ніколи інструкції, ви можете інструкцію, вам напишуть, тобто десь тут, зараз я вам скажу де. Тут, мені здається, карта буде, на якій буде написано, от, власне, ця, ну, де ви можете знайти МБКшечку. МБКшка до цієї конкретно колоди непогана. До речі, я помітила, що я не зробила, знаєте, не зафарбувала тут оці, не зафарбувала краєчки, 100% зафарбую, думаю, з чорними краєчками вона буде ще краще виглядати. Ось така в неї рубашка. Що я можу сказати про неї? Мені насправді дуже дивно, тому що Патрік дуже уважний до деталей, і зазвичай вона була б червоного кольору, тому що от вона була б в тон. Але, як бачите, він щось тут пропустив, і вона така сама, як і в оригіналу. Тобто в оригінальній версії, яка без зміни, без всього того. Що я можу сказати за цю версію? Вона непогана, вона симпатично виглядає. Тут дуже містичні зображення, зображення схожі на середньовічні гравюри. Тут різні такі теми. Я цю колоду використовую, чесно кажучи, лише для того, щоб дивитися всілякий негатив. Коли я бачу, що є якась негативна програма, вона в мене колода компаньйон до Таро або до ленорман. Я насправді думаю, що, можливо, я її занадто сильно, знаєте, Ну, от, скажімо так, я її занадто до неї ставлюсь упереджено, і треба, можливо, подивитися на якісь інші там теми на цій колоді. Але, бачите, тут є і повішені, тут є багато ось таких саме магічних, дуже таких дивних магічних зображень, тобто тут вони такі метафоричні. Дуже багато, насправді, алхімічних відсилок, такі вони тут приховані. Ось тут в нас і дістають з могили вже небіжчика, небіжчицю в цьому випадку. Тобто ось такі тут карти. Мої думки наступні. Я скажу, що вони дуже гарні, але я б вам рекомендувала купувати не в червоному все-таки, не в червоному вигляді, а може в якомусь іншому, тому що, ну, особисто мені не дуже подобається. Та, от буду чесна з вами, тому що мені здається, що в тому така комбінація, такий беж з темним, з теплим чорним кольором виглядає дуже гарно. Тут мені оце трошки захолодно. Тут дуже багато можна роздивлятися деталей в цій картинці, до речі. Я думаю, що треба робити знайомство з колодою, ну, цей розклад, тому що є що тут дивитися, є про що тут казати. Отут такий момент цікавий. Оцей. Ну, тут якісь дуже сюжетні. Я б тут не робила з нею ніякий розклад, тут, може, така карта, знаєте, додаткова. Порекомендуйте, якщо у вас є якісь теми для цієї колоди, тому що я б хотіла з цією колодою насправді працювати набагато більше. Тому що так, я бачу, що вона робоча, вона дуже сильна. Єдине, що мене дратує червоний колір, тому що він, знаєте, він робить виснажливими дуже ці зображення, а я не хочу, щоб вони були виснажливі, тому що вони гарні, вони цікаві. Знову ж таки кажу, от стиль Патріка абсолютно самобутній. Абсолютно. Це щось приліпилось до колоди. А, це віск був. Бачите, вона вже трошки в ритуалах в мене побувала. Мені просто дійсно важко знайти їй якесь таке, знаєте, я не хочу, я не та, яка каже за універсальність колоди, що кожна колода має бути універсальна. Ні, не вважаю, що колода має бути універсальна. Ось, оця, до речі, оця книжка, тут такі дві МБКшечки, тут сама Мілдред, деякі зображення Мілдред тут такі є до цієї колоди. І ось тут у вас є спеціальна картка, на якій є код, який ви набираєте, і ви отримуєте МБКшку.
Якщо вам потрібна МБКшка, <laughs> я вам можу її скинути. Якщо ви там спіратили і купили, але я вам рекомендую автора підтримати, тому що, ну, він дійсно. Ну, тут от дуже унікальна колода, дуже самобутні. І от я в Mystic Silk, я вважаю, що от саме ось тут вони гарної якості, карти якості гарної, вони цупкенькі, але досить пружні. І я вважаю, що Mystic Silk тут гарної роботи не зробить вам. Чому? Тому що, дивіться, бачите, вона, по-перше, орієнтація карти. Та, сама по собі карта, вона така велика і довга, тому зверніть на це увагу. Ось такі ось ці карти. Вони кріповенькі, вони страшненькі, але мені вони дуже подобаються. Я б дивилася все-таки на них би якусь таку тему, знаєте, незвичну тему, я б сказала. Тому, але дуже мені цікаво послухати <laughs> ваші думки, що ви вважаєте треба, а що не треба дивитись на цій колоді. Я б сказала, вона коштує біля $50. Це дорого, але це, ну, знову ж таки, це, бачите, це унікальне видання. І мені здається, я свого часу за неї заплатила навіть дорожче трошки. Унікальне видання. Ой, з ними, бачите, трошки тут. Унікальне видання колоди, але наскільки вона, якщо ви не працюєте взагалі з темою, з темою магічного негативу, як воно з вами працює, я взагалі, ну, я не знаю, як воно буде з вами працювати. Ось я до чого. Наступне. Наступне. Ну, звичайно, ті, що знають всі, це в мене US Games, і це в мене безрамочна варіант 9-го місяця, який знають, мабуть, всі. Колода унікальна, колода гарна, бачите, вже пошарпана, вона в мене добре попрацювала, до речі, до неї буде повернутись. Я обожнюю цю колоду. Ця колода дуже самобутня, в ній є отакі от деталі тут цікаві, які ви в іншій колоді не побачите. І знову ж таки, вам потрібно любити цю колоду. Її Аліна любить з каналу Елітки Гадалки. В неї місяць в раці, в мене сонце в раці. Я бачу, що взагалі ракині і раки її полюбляють. Тут багато цих очей, багато цих деталей, багато дивних якихось речей. Мені це дуже подобається, дуже-дуже подобається. У мене є книга ціла до цієї колоди.
З описом такий дуже детальний автора. І тут, знаєте, така колода, насправді тут цю конкретну колоду можна робити картою дня. Чому можна робити картою дня? Тому що ви тут можете цілий день роздивлятися елементи, які є, тому що тут є, ну, дуже багато елементів, які ось ви з першого разу, якщо просто дивитесь, не побачите. От подивіться, та, що ми бачимо. Ми бачимо ось, що тут відірвана ось така стрічечка. І ось ця стрічечка була прив'язана до одного з келихів. Тут купа, тут дуже багато всіляких ось таких цікавих елементів. І мені здається, що знову ж таки цю колоду люблять дуже багато людей. Я хочу знайти такий фломастер, але, знаєте, трошки фломастер, можливо, ось такого не чорно-коричневий та профарбувати <laughs> знов-таки торці цієї колоди, бо я її дуже люблю і я вважаю, що вона буде гарніше виглядати, але я думаю, що я, знаєте, в мене якраз тут одна з моїх підписчиць, дуже дякую, <laughs> Мара, під псевдонімом Мара, псевдонім, вона дала мені класні побажання, по рекомендації і побажання, як можна зробити там, промалювати колоду, тому та. В мене є Тріумфі де ла Луна. В мене є, зараз вже з'явилася Тріумфі де ла Луна з промальованими, тобто це марсельського стилю колоди, вже з'явилося по типу Райдера Уейта з промальованими молодшими арканами. Це також одна з моїх таких хочушок. Мені подобається ця колода через те, що вона, знов-таки, гротескна, вона дуже дивна. За це окремо дякую. Тут є додаткові карти, додатковий диявол, тобто, тут ще додаткові є такі. І, звичайно, подивіться, ось от ті ж самі келихи, 9 келихів з цими очима, ну, чисто в стилі Патріка. Це і насправді колода, яка перша дуже, дуже яскраво зі мною заговорила. Вона зі мною заговорила саме ось цей таро, прям воно є робочим, тому що я на ньому дивлюся. Ось додаткові карти. Ось додаткові карти, вони в описі так само є, тобто ви можете набрати, і оце Тріумфі де ла Луна собі скачати. Пояснення, скачати собі гайдбук. Десь тут буде ця карта і та. Ось такі вони, ось такі карти. Я вам просто хочу зараз показати трошки більше і розказати. Ось, бачите, тут є додаткові карти. Вони дуже цікаві, вони такі чисто в стилі Патріка. Звичайно, вони ось майже всі ось горизонтальні.
Звичайно, якщо вам не подобається ця система, ви дістаєте їх і спокійно працюєте. Не маю на увазі, що влізли в систему, та ви дістаєте та спокійно працюєте. Бачите, сила ось така. Тобто тут є альтернативні карти. Ось така ось башта. Ось такі додаткові карти. Це, до речі, і такі також, вони мають бути по типу, ну, тобто вони як і самостійні можуть бути, а можуть, наприклад, замінником Єрофанта. По номеру, дивлячись по якому номеру. Да, але вони тут взагалі, бачите, продумані такі самостійні. Це такі додаткові карти, які Патрік вирішив собі додати. От смерть, бачите, класична, без підпису. Ось такий диявол, ще один диявол. Тобто тут є додаткові карти. Рекомендую цю колоду, вона мені шалено подобається. Ну, вона дійсно, ну подивіться ось, подивіться, який келих. <laughs> Ну реально, оці такі чудернацькі зображення Патріка мені дуже-дуже подобаються. Я не впевнена, що я придбаю його колоду з ілюстрованими. Ну, це дивлячись, я чесно вам скажу, дивлячись, яка буде вартість, я не знаю, чи, тобто, та, чи я придбаю, тому що якщо там буде скажена вартість, коли до нас доїде вже, то можливо і ні. Тому що мені подобається, що це така система з промальованими молодшими. Тут в мене є не промальовані по марсельській системі. Тому так. Так, оракул покинутих. Колода для травм, я її назвала. Ну, дійсно, дуже гарно на ній дивитися саме травми. Колода для травм, колода для того, щоб подивитися, які у кого є таргани. Яскрава колода, нема повторює, такі, досить мало тут зображень, які хоч трохи схожі на його попередні, але стиль, звичайно, зберігаються. Ну, ось такі, бачите, вони дивні, вони дійсно дивні, мені подобаються дуже. Єдине, що я на них ось нічого, крім, по суті, якихось таких завтиків і не дивилася. Але хотілося б більше дивитися, більше по ньому дивитись, так? Так що підказуйте, які теми, можливо, є у вас.
І може якусь колоду ви хотіли детальніше подивитись. У мене є детальний огляд лише двох з цих колод. Це колода ось ця, оракул покинутих, і також оракул сновидінь його, усвідомлених сновидінь. Така колода, знов ж вам кажу, ось така ще рубашечка в неї. Колода дуже самобутня, вона мені подобається, але не знаю. Я б не рекомендувала, тим більше, я просто зараз дивлюся все ж таки, щоб більш-менш був інструмент універсальний, я б хотіла, щоб в нього ця колода також була універсальна. Потім в мене є, це в мене, до речі, мама таке мені зв'язала. Це спеціальний мішечок для розширення колоди Тріумфі де ла Луна, як бачите по рубашці, де у вас ще можуть бути оці такі звірі. Мілі, мілі, милі, милі звірятка. До речі, колода відповідає чудово, вона непогано в роботі на особистість працює. Себе зарекомендувала. Тут оце є, тут, бачите, такий альтернатива магу. Мені, до речі, треба буде покласти альтернативу цього мага туди в колоду. А так, бачите, тут всі оці якісь чудернацькі звірі. Я отримала як подарунок на день народження, до речі, одна з колод, з якою я користуюсь, ну, наприклад, як мені поводити в цій ситуації. Ось в мене була мішечок, я зберігла від цієї колоди. Це в мене інструкція до кишенькового оракулу. Давайте підемо далі. Ще одна колода, яку я вважаю геніальною. І це колода називається Royal Mischief Transformation Playing Cards. Це, тобто, такий королівські витребеньки. І це ось така інтерпретація Патріка колоди, саме гральної колоди. І мені вона дуже подобається. І, до речі, у цієї колоди є перший там і другий випуск, де оці молодші карти, вони не промальовані. І якщо чесно, і там за ними ганяються, і гроші великі за них просять, і дають люди. Але, якщо чесно, я вам рекомендую купити оцю колоду, якщо вам заподобалось, купіть її, будь ласка, ось таку. Купіть її саме, ну, тобто з промальованими в останній версії, тому що я вважаю, що вона, ну, набагато красивіша, вона цікавіша. Так, вона не буде традиційною гральною колодою. Вона взагалі тут значення гральних карт за будь-якою системою, яку ви використовуєте, вони не будуть програватися. Вони будуть саме програватися тут як оракул. Тобто це, можливо, тут якось додатково ще можуть іноді значення саме гральних карт проглядатися, але ні.
Тобто я вам дуже рекомендую просто купіть та собі не переживайте і подивіться, який гарний ще в них сріблястий ось такий зріз. Ну, тобто колода шикарна, якість її шикарна. Її дуже рекомендую і насправді, можливо, так ви в неї відчуєте енергетику гральних карт, тому що вона там присутня, але значення, звичайно, такого плану не будуть. Ще одна колода, на яку в мене є повний огляд. Це колода садок усвідомлених сновидінь. Ось в мене одразу тут карточку відкладаю в бік. Ой, ой, воно все волохате, бо я зрісую його, це мій кіт тут. Колода така найдобріша, вона дуже багато націлена на особливо про покинутості, тобто я б не сказала, що вона працює зі сновидіннями взагалі, але вона працює з темою самотності, покинути, тобто, що ви покинуті. Тут багато різних зображень. Мені не відгукуються ті пояснення, які дає МБКшечка, маленька біла книжечка до нього, тому в мене свої. Якщо вам цікаво, ставте лайк, пишіть, я вам свої напрацювання з цією колодою вже попрацювала. Вона в неї дуже обмежена, насправді. Ну, мені в моїй роботі показала себе дуже обмежене використанні. Точечне, але отаке, знаєте, от дуже, дуже чітке, але обмежене. І ще один момент такий, я б вам хотіла звернути увагу, що треба буде з нею зробити, звичайно, цей діалог з колодою і розказати вам певні значення, які я вже цієї колоди отримала. Мені просто цікава ваша думка. Дуже цікава ваша думка, як би ви з нею працювали і тому подібне. Бачите, я навіть готувала для вас відео, навіть її порозкладувала ось так по порядку цю колоду. Але, знову ж таки кажу, треба, до речі, теж її буде промалювати трошечки, можливо, фіолетовим. Бачите, такі вони фіолетові в нього це око. Я не фанат цієї колоди. От якщо в мене спитали хтось, порекомендуй щось з колод Патріка, в мене наступні були рекомендації. Це була б Тріумфі. Мені то вона подобається, особливо, якщо ви з Марсельською працюєте. Якщо ви не хочете, обов'язково, звичайно, девіантний місяць. І оці трансформаційні карти. Якщо у вас є зайві гроші, можете ще купити оцей, там, де звірятка розширений такий, тому що він себе дуже зарекомендував в роботі. І останнє, це моя така міні-гордість, <laughs> вона також такий класному мішечку, який мені мама зробила. Це, звичайно, цей міні-оракул Mildred Payne, мені дуже він подобається, він в мене розширений. Тобто я зараз вам покажу, тут є додаткові карти. Чим він класний? Він дуже-дуже, от він, знаєте, він універсальний. Мені подобається, які там значення написав та вклав Патрік. Тобто сама по собі коробочка мені там, ну, з цими значеннями, вона мені дуже подобається. Прям супер. І через те, що він ось такий простий, на ньому дуже класно вчитися ворожити. От я вам рекомендую прям. І я не знаю, але оцей розмір, бачите, тут ще цікаве те, що тут ще малюночки є позаду, в розширенні. Оце карти, що з розширені, вони вже мають таку. А до цього, бачите, він має, тобто він такий майже двосторонній. Він дуже крутий. Я просто ним захоплена, мені здається, потрібно зробити прямо окремий на нього огляд, тому що там йому готова просто співати, співати <laughs> всілякі там дифирамби. Зараз покладу його в свій будиночок. І ось такий ще є, це рука Патріка намалювала, мені це подобається. І в мене ось ще такий, це додаткові карти. Вони вже в мене тут, я іми користуюся, вони такі в мене повністю, ну, бачите, це, от, наприклад, просто там карта. Вони в мене ось такі тут всі трошечки задрипані. <laughs> Я буду чесно, вони трошечки в мене задрипані. Але я, до речі, думаю, що от ці карти я буду використовувати в своєму записнику, де я записую значення карт. І в мене є окремий записник. Для чого? Для творчості. <laughs> Для творчості чудового Патріка, тому що він мені дуже подобається. Треба, якщо вам цікаво, я натальну карту зроблю Патріка, бо це прям вау-вау-вау. Ось таке це відео, та відео таке ознайомче. Колоди Патріка не дешеві. У нього анонсувалося це дві нові колоди, які я сказала, що в нього є Тріумфі де ла Луна, але вже не в марсельському типу, а по типу як Rider Waite, але промальовані та молодші аркани. Плюс у 2023 році в січні має вийти його колода Оракул 9-го місяця. І я її дуже чекаю. Я її просто, ну, я її прямо хочу, я її чекаю і так. Дуже хочу, чесно хочу її. Тому що вона, ну, я люблю це таро, я дуже знаю його добре, і от мені Оракул Компаньйон хотілося б. Так, я собі вирішила нічого більше не купувати. Я, мабуть, навіть візьму таку аскезу, що я нічого собі більше не купую, навіть там ніяку таку колоду, тому що, ну, я буду... Я вважаю, що треба спинитись, тому що всі колоди не скупиш, і це дуже заважає взагалі роботі самої власною колодою та пізнання колоди. Скажіть, будь ласка, яка вам колода сподобалась найбільше Патрика? І побачимо.